Два яйця, дрібка солі, сто грамів цукру, перемішуємо. п'ятдесят грамів розтопленого масла, двадцять грамів сирих дріжджів або сім грамів сухих, сто двадцять мілілітрів теплого молока та перемішуємо. Додаємо чотириста п'ятдесят грамів борошна. Та вимішуємо тісто. В кінці змащуємо руки олією та добре вимішуємо тісто. Ложимо його в миску, накриваємо харчовою плівкою та залишаємо в теплому місці на одну годину. Посипаємо стіл борошном та розкатуємо тісто приблизно на три міліметри. Беремо сто грамів м'якого масла та розмазуємо по тісту. Далі беремо сто грамів цукатів та родзинок та посипаємо зверху. І так добре скручуємо в рулетик. Потім ось так розрізаємо, як показано на відео. Розвертаємо його та ось так скручуємо. Перекладаємо на синійку, застелену пергаментом, та ставимо зверху розйомну форму. Ось так залишаємо трішки місця, щоб було куди підходити. Ось уже добре підійшло тісто, тепер ставимо випікатися на сто шістдесят градусів сорок-п'ятдесят хвилин. Ось крафін уже спікся, який гарненький. За бажанням зверху можна змастити розтопленим медом для блиску. Смачного!